І так, народ, всім привіт! Сьогодні таке трошки нестандартне відео знімлю. <clears throat> Хотів би зробити огляд кошелька від Binance на телефоні. Відповідно, що ми тут бачимо, що ми маємо. На головній сторінці нас зустрічають от хот-курси. Це маємо BNB, BTC і ефір. Ну, як бачимо, курси в нас так. Так що, ну, як всі вже знають, майнінг завершився, невигідний, криптозима і курси летять в тартарари, як то кажуть. Ну, це нічого. Що ми тут маємо самого цікавого? Маємо гаманець, огляд загальний, спот, те, що в нас є на споті, поповнення. Поповнення це, виходить, це, що ви маєте на P2P. Маржа, ф'ючерси, ну це, скажімо так, для рискових людей. <laughs> Але тут можна торгувати з маржою і з торговим плечем. І маємо цікаву вкладочку Earn. Earn – це стейкінг. Маємо от безстроковий біткоін у нас під 5% річних, ефір Classic під 6%, USDT під 8%. Ну і фіксований на півроку ZIL монетка, це маємо 17,9% і так само фіксований BNB, не пам'ятаю, по-моєму, також на півроку 6,2%. Досить цікава вкладочка, мені дуже подобається от безстроковий USDT 8%. В принципі, досить непоганий заробіток, якщо у вас є досить велика сума грошей. В даний час, ну, досить вигідно. В принципі, ще і на інших кошельках, не кошельках, а платформах є трошки кращі проценти. Ну, я думаю, я буду ці огляди робити. Що ми ще тут маємо? Тобто ми от гаманець наш оглянули. Маємо вкладочку ф'ючерси. Тут ми можемо з вами торгувати. На ф'ючерси, щоб закинути кошти, робимо, от, де воно є, заходимо в спот, переказ, і зі спотового гаманця на ф'ючерси перекидаємо ту монетку, ну, в принципі, USDT, BNB, все йде. Ми перекидаємо і маємо вже потім на ф'ючерсному гаманці. Відповідно, як торгувати на ф'ючерсах, досить легко. Вводимо суму, торгове плече, відкриваємо в лонг або в шорт. Ну і так само воно нам тут появляється.
Коли хочемо, закриваємо. Краще, звичайно, закривати в плюс, ну, але трапляються і мінуси. От, маємо вкладочку "Торги". <clears throat> Тут вибір всіх монет. Ми собі можемо знайти любу монету, яка нам цікава, і слідкувати за нею в реальному часі. От, заходимо, дивимось графік її. Також вибираємо 15-хвилинний, годинний, 4-годинний і однодневний. Не дуже все гарно, все падає, ну, але нічого. У нас тут лише огляд. Ну і ринки. Ринки в нас тут що? Маємо обрані, ті, які самі цікаві мені були. Спот. Ну, так само тут можемо моніторити курси монет. Так само еквівалент часовий. Ф'ючерси, що зараз в тренді. Зони. Ну, зони, чесно, не знаю, ніколи сюди не заходив. От маємо POS, DeFi, NFT-шки, що куди росте, монети, нові лістинги. Ну, така собі вкладочка, я б сказав. Ну і маємо тут ще досить цікаво P2P торгівля. Курси P2P, в мене відео на каналі є, як воно працює. Вибираємо там різні монетки, купляємо, продаємо, спекулюємо, хто як хоче. Так, дізнатися більше нажимаємо, і тут маємо всі можливості, які є в цьому гаманці. Кому що цікаво, туди заходимо, ланчпули, ланчпади. В принципі, зараз ланчпадів немає на Binance. Ну, цікава вкладочка "Битва". Ну, це, скажімо так, ні то лотерея, ні то що. Ну, часто заходять туди новачки. Я сам, коли тільки побачив, думаю: "О, битва, прикольно". Ну, але це звичайні ф'ючерси, можна сказати, такого плану. І все, в принципі. Тут більше. А, і вкладочка NFT, що зараз, звичайно, не дуже в тренді, але також можна пошукати собі якісь NFT-шки. Досить великий тут маркетплейс. Маємо маркетплейс, mystery бокси можна купляти.
Які зараз тут mystery бокси. Ну, все розпродано, нових немає. Ну, тобто це все треба моніторити. Зверху огляд новин, які є на Binance зараз. Відповідно, що ще можу додати? Платформа досить хороша. Кошельок досить, скажімо так, удобно ним користуватись. І хто хоче, нехай собі вибирає ту платформу. Я думаю, буду робити отак легенькі огляди, що є в цих платформах кожного тижня.